Сьогодні ми проводимо в останній шлях захисника із Жовтих Вод, військовослужбовця Збройних сил України Володимира Карпенка. Володимир народився третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у селі Луговка Токмакського району. Дев'ять класів закінчив у сільській школі-інтернаті. Згодом навчався у Гуляйполі. Після цього переїхав до Переяслава-Хмельницького, де й розпочав свій трудовий шлях. Його життя було непростим. Після смерті матері він самостійно долав труднощі, переїздив, працював у Києві, Запоріжжі, на Полтавщині. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року він приєднався до лав Збройних сил України. Пройшов військову підготовку та був направлений на Донецький напрямок. Служив старшим стрільцем у складі сорок шостої окремої аеромобільної бригади. восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року разом із побратимами вирушив на виконання бойового завдання у районі населеного пункту Курахове і не повернувся. Відтоді вважався безвісти зниклим. Наприкінці грудня Д Н К-експертиза підтвердила його загибель. Рідні згадують, Володимир був доброю і світлою людиною, вмів знаходити спільну мову з людьми, мав багато друзів, завжди дбав про родину. Усім серцем любив своїх племінників і мріяв про власну велику сім'ю. У захисника залишилися батько Олександр Миколайович та сестра Наталя з родиною. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять захиснику України. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від усіх вас висловлюю глибокі співчуття батькові та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя Володимира Карпенка хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Немає більшої любові, як ту, хто душу покладе за друзів своїх. Чуємо ми ці слова сьогодні у Євангелії. І саме сьогодні ми прощаємо з героєм, який без сумніву поклав душу за друзів своїх. Хто ж являються його друзі і ким являється він для них? Друзі – це, безперечно, вся Україна. Друзі – це ті дітки, які ще не народилися. Друзі – це ті дітки, які ходять у садочок, школи. Друзі – це кожен свідомий житель України, який стоїть на захисті країни, який боронить Україну від агресора, який допомагає Україні протистояти цьому злому агресору. Скільки ще зла і горя потрібно пережити Україні, щоб агресор усвідомив, що це є наша, Богом бережена земля, що це земля, яку люди не готові віддати просто так, а за яку готові покласти життя. Щирі співчуття сьогодні родині, батька. Сина неможливо повернути, але ми знаємо, ваш син, герой України, воїн, він на небесах, у небесному воїнстві, де звідти молиться і оберігає наших воїнів і всю неньку Україну. Слава Україні!
А тому ми проведемо його, як проводжаємо ми всіх наших велетнів, захисників в останній путь. Ми його не забудемо, бо в цю хвилину і не тільки, він стає для нас рідною, найближчою людиною, цей чоловік для нас.
Я хотів би, щоб місто почуло, що ми проводжаємо героя, настоящого воїна, лева, українського лева, який загинув, захищаючи нас. Не буду багато слів. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Негідникам, паскудам, отим, які хотіли схилити нас, поставити на коліна, стануть перед Божим і земним судом. Кара не обійде їх стороною. Будуть жалкувати, нація постраждає. Вони пишуть, росіяни, найгіршу історію в своєму, в своєму існуванні. Катерина померкне перед оцим, оцим чортякою, який оце те, отаке натворив у цьому світі. Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! А Україна була, є і буде. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Оцьому молодому чоловікові ми три рази, щоб місто почули, проголосимо: Володимиру слава! Слава! Слава!